Все, супер. Дякую.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Друзі, ми продовжуємо виходити в прямі ефіри тут з полів конференції в Едмонтоні, яка присвячена 50-річчю Конгресу українців Канади Альберта Provincial Council. Боже, весь день, де вже заплітики язикається, як то кажуть, але з нами людина, в якої того не трапляється майже ніколи, бо вже скільки років програма виходить, 45 років, і тільки вдумайтеся, не digital, а прям справжнє радіо на FM-хвилях. Юліана Волошина, яка має десь 500 тисяч переглядів на місяць, що у мене дуже здивувало тільки що протягом дискусії, яку ми мали там на основній сцені. Юліана, привіт.
Привіт, привіт. Мені не 45 років. Наголошую ще раз, це передача існує 45 років. Я ведучою працюю більше 6 років, майже 7 років вже.
Знаєте, мені 25 років, і 28 років з них це робочий стаж, коли на роботу намагаєшся влаштуватися в Канаді тут.
О, ні, ну я дуже чесно кажу.
Юліана, розкажи, будь ласка, ти тут в Едмонтоні, ти робиш медіа досить давно. Ми щойно розпочали, ми в лютому. Як воно тобі робити медіа? Яка взагалі, ну, не атмосфера, а який environment? Боже, почав забувати українську. Який environment в тебе оточує, які челенджі в тебе є, і що ти на аудиторії скажеш нашій?
От бач, вплив Канади. Почав забувати українську мову. Оце от <laughs> є основний момент.
Affordable, пам'ятаєш, це легендарне відео Affordable, Міха і так далі. Так, що тебе оточує навколо? Що тебе надихає на те, щоб робити контент і робити його системно? І яку відповідальність ти відчуваєш, роблячи шоу, якому вже 45 років, якого така величезна класна історія?
Дуже гарно дякую за запитання, дуже гарне і актуальне. Надихає мене громада. Найбільше надихає мене громада і її реакція. Тому що це дуже класно заходити в свої соцмережі і дивитися, читати відгуки, дивитися, що в людей болить. І вони мені пишуть про ці свої проблеми, вони пишуть про ці питання, які вони дуже хочуть, щоб я донесла до наших політиків, або щоб я донесла туди, де вони хочуть, щоб я це донесла. І мені дуже приємно, що я маю можливість це робити від імені нашої української громади на українській мові на FM-хвилях. Це єдина передача, яка у нас взагалі існує в Альберті, що ми можемо її вести повністю українською мовою. У нас має бути канадійський контент, це є пісні, які виконуються українською мовою, знову ж таки, але це мають бути ті, хто мають канадійське громадянство, і пісня має бути записана на канадській території, тобто в Канаді. То ми дотримуємося, грубо кажучи, всіх моментів, тому що це українська мова,
Шановний український шоу-бізнес, приїжджайте, будь ласка, в Канаду записувати свої роботи. Монатік, всі, приїжджайте, да, записуйте пісні в Канаді, щоб ми мали тут простішу змогу їх транслювати.
пісні. Так, і у вас будете отримувати гонорари, тому що після кожної передачі я обов'язково роблю звіт, які пісні грали, і потім ви отримуєте гонорари за те, що ви граєте на канадській радіостанції.
Клас.
Друзі, ви бачите, скільки ідей протягом конференції відбувається. Прямо тут ми просто стали, це не підготовлений прямий ефір, але одразу вже є перша ідея, друга, третя, в мене четверта до тебе.
Давай, кажи.
Давай зробимо телемост. Давай зробимо Калгарі Едмонтон, коли ми повернемося.
Давай.
Калгарі Едмонтон, зробимо прямий ефір і розкажемо про те, що українського в Едмонтоні відбувається, що українського в Калгарі відбувається, і поговоримо про це, знаєш, як то кажуть, ото Flames проти Oilers грають, а радіо проти радіо ще не грали. Нам треба теж цей класичне дербі влаштовувати.
Давай. Давай, я рада за такі колаборації, це дуже цікаво буде.
Супер. Клас, мені дуже приємно було сьогодні бути з тобою в панельній дискусії. Мені дуже приємно було відповідати на питання, які мала наша аудиторія. Яке питання тобі запам'яталося більше всього?
Я думаю, важливість того, що кожен несе відповідальність за те, щоб донести інформацію до цілого світу стосовно того, що на території України зараз відбувається війна. Тому що в більшості покладаються ці моменти на медіа, і медіа робить свою роботу, дуже гарно робить свою роботу. Але дуже важливо, щоб кожний українець так само робив все можливе, щоб зі своєї сторони доносити це до свого сусіда, до свого колеги і до всіх, кого ви бачите зовні.
Клас.
А як тобі?
Мені сподобалося дуже питання. Ну, як сподобалося, воно мене дуже зачепило. Про питання, яке задала дівчина з аудиторії, про те, що всі ми знаємо, що ми не дуже впливаємо на нашу репутацію, що це не під нашим контролем.
О, це те саме питання, схоже.
Це так, це питання, до якого треба підходити дуже обережно, навіть формулюючи його. Аудиторія широка, яку ти маєш 500 тисяч переглядів десь на місяць, це величезні цифри, і формулюючи питання таким чином, ти можеш свідомо або несвідомо, але мені здається, що це трошечки от якраз на руку якійсь пропагандистській історії, бо я притримуюсь такої думки, що якщо ми обізнано, свідомо робимо правильні, вивірені меседжі до аудиторії, то не буде такої інформації, що ми не контролюємо. Ну, я не погоджуюсь, що ми не контролюємо простір.
Ти знаєш, я з тобою теж погоджуюся на рахунок того, що ми насправді ми контролюємо цей момент, наскільки ми можемо це робити. Але мене тут більше зачіпає те, що люди дуже часто перекладають цю відповідальність лише на медіа, і з себе в цьому плані знімаючи абсолютно всю відповідальність. Цього не має бути. Тому що так само кожна людина, вона відповідальна за те, що вона робить для того, щоб це не поширювалось далі, або щоб не поширювалась погана репутація про українців. І це дуже важливо цього теж дотримуватися.
Клас, супер. Отож, що ми робимо на конференції? Ми знаходимо спільну мову, ми робимо колаборації, ми об'єднуємося, знайомимося, а вже потім.
Знайомимось.
Ну, це, знаєте, ми спільну мову спочатку можемо знайти, потім познайомимося. Головне, щоб українці щось разом робили, продовжували це робити, і щоб ми виступали одним єдиним фронтом в даному сенсі в інформаційному, культурному, мовному просторі. Давайте підтримувати Україну. Юліана, дякую, що ти зайшла до нас в нашу імпровізовану студію сьогодні. І мені дуже приємно було з тобою і познайомитися, і домовитися про потенційну колаборацію.
Дуже гарно дякую. У вас дуже гарна студія, дуже креативна. І я взагалі скажу, я impressed. Це от вплив Канади, так? <laughs> Забуваєш українську мову.
Друзі, подивіться наш інстаграм, там по-любому на Ксенія зробить щось сторіс, як воно все виглядає збоку.
Стосовно цього. Дуже круто, чесно.
Я, до речі, в своєму інстаграмі так само поширю ці моменти, тому можете подивитися. Підписуйтесь, Юліанна Вайві в інстаграмі. Тому що українська радіопередача в Едмонтоні в Фейсбуці, це більшість вже знає. Я там часто у вас в групах калгарійських так само поширюю, тому, будь ласка, реагуйте. І, до речі, дуже часто робимо розіграші квитків. І сьогодні буде Тоня Матвієнко, і я робила розіграш себе на радіопередачі, так що ті, хто виграли, вітаємо.
Друзі, хочете подивитися, потрапити на концерт Тоні Матвієнко, яку ми дуже любимо, то заходьте, дивіться і підписуйтеся. Що ж, дякую, дякую, Юліано.
Дякую.
Ми ще скоро вийдемо в наступний прямий ефір, бо в нас там дуже багато гостей, і ми дуже хочемо запитати в них, що вони думають стосовно конференції. UCAN Radio, залишаємося на зв'язку.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Всюди показує. Multitasking, які ви молодці, як це круто у вас. Кажіть, хай підписуються.